Сьогодні поговоримо про тему, яка здається просто модною, але насправді має глибший зміст. Чому багато людей, особливо християн, уникають одягу з черепами? Здається, звичайний принт, то яка різниця? Але символи значать більше, ніж ми думаємо. Перше. Череп як символ у сучасній культурі. Череп став дуже популярним в одязі, прикрасах, аксесуарах. Його часто подають як крутий, бунтарський, жорсткий стиль. Але в історії та культурі череп переважно означає смерть, небезпеку, руйнацію, темряву. Тобто цей символ не є нейтральний, він завжди несе певний емоційний тон, похмурий і важкий. Символи впливають на атмосферу і внутрішній стан. Навіть якщо ми не приділяємо уваги малюнку, символи працюють підсвідомо. Одяг з позитивною естетикою часто додає легкості, енергії, світла. Одяг з негативною символікою навпаки підсилює тривожність, темний настрій, бунтівний або агресивний вайб. Особливо це стосується підлітків, у яких формується внутрішній світ, і те, що вони носять, іноді формується у щось глибше, ніж просто стиль. Третє. Яке послання ми передаємо іншим? Наш одяг щодня говорить замість нас. Проблема не в тому, що хтось згрішить, якщо вдягне футболку з черепом, а в тому, що інші сприймуть це як сигнал: темний стиль, агресія, похмурість, знецінення життя. Навіть якщо людина не має на увазі нічого поганого, символ викликає певні емоції у тих, хто поруч. Четверте. Християнський погляд. У Біблії смерть не є джерелом натхнення чи краси. Християнин пов'язаний із життям, світлом, воскресінням, перемогою, а не з естетикою темряви. Череп нагадує про те, від чого ми врятовані, але не про те, чим ми живемо. Тому багато віруючих уникають таких символів не через страх, а через бажання, щоб навіть їхній стиль передавав світло, мир і надію. П'яте. Висновок. Череп на одязі – це не катастрофа, не гріх і не заборона. Це питання розумності. Яку атмосферу я хочу створювати? Яке послання несу? Що мої символи говорять про мене? Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте.